Всі вже записали відео про Теслу і преміум підключення, яке злетіло і стало на стандартне підключення. Запишу і я, але трішки в іншому форматі. Ви додумайтесь, яке геніальне рішення було прийнято Теслою. Спочатку розпродати по всьому світу свої автомобілі. І це стосується і трійок, і вайок, і іксів, і ігреків, і всіх. А потім спочатку посадити їх на преміум підключення, показати, що таке може бути, забрати і просто-напросто $10 сплачувати щомісяця за преміум підключення. Таким чином, компанія Tesla буде отримувати прибуток уже з проданих автомобілів і на цьому, ну, мати таку капельницю грошову і досить таку непогану. Ну, як для компанії геніальне рішення. Почнете хеяти Теслу за це? Так, дивіться, BMW, наприклад, ушло не далі, і інші марки й моделі автомобілів преміум сегменту. Наприклад, в BMW у вас може бути по платній підписці підігрів сидінь. А якщо у вас просрочилась підписка платна, підігрів сидінь у вас немає. Знову вносите гроші, підігрів сидінь працює у нових моделях BMW і інших автомобілів. Так що геніальне ось таке рішення. І чи надзвичайно це дорого, як для користувача? Ні. Тому що $10 на місяць, це там 400 з хвостиком гривень, це не так і багато. Ми платимо за інші сервіси, такі як Google, YouTube, Music, преміум підключення і багато інших програм. Такі ж самі кошти, і це класна капельниця, яку придумала великі компанії. Але чи це неприємно? Так, це неприємно, тому що як же ж ми всі з вами все любимо, щоб було, ну, безкоштовно.